Бажаєш підтримати канал і озвучку? То підтримай. Як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Army B T S U A презентує Run B T S, п'ятдесят друга серія. Втеча з кімнати. То це вже почалося? Прикинь. Де ми знаходимось? Не знаю, та чимось тхне. Так, тут спекотно та волого. Гадаю, ми неодмінно маємо втікти звідси. Гульки по снах? Вау, це цікаво. Та як ти здогадався про таке? Довіртеся мені. Та я теж причепурився у светер, що капустина. Особисто я почну із знімання піджака. Лотерейка нас врятує. Шило на мило. Я пекельний лазняр. Усіх пропарю. Ні, ну то зайве. Прохолонь вже, почалося. Що то про їжу? Я б поїв. То не те, то про дрова. Та з якого печива це дрова? Чогось не фуричить. Може не те, чи не там. Агоу, я кому це все розповідаю? Ото йди та відгадуй. А чого я? Ні, ну можу і я. Ку-ку, увага, це точно щось значуще. Йой. Важливий день. Малюночки. Тато прийшов наступного дня. Не спрацювало. Не воно. Теж не те. Спрацювало. Якась таємнича кнопка. Я щось не те зробив. Погляньте, тут є щось до теми. Про зелені пімпи. От що це за пімпочки? Дзиримо сюди. Оно. Це точно? Має бути. От ви хіба не думаєте, що маємо натиснути червону? Здається, воно йде не за порядком. Там є порядок. Отакої. Що не так? Куди дивитися? І ось тепер терпляче маємо дослідити мат. І як його? Не знаю. І не дивно, що Дороті тут загубилася. Еге ж. Команда Jin в мозковому штурмі. Ну і? І що? Не спрацювало. Так, маємо знайти та втулити саме такі. Здається, воно тут, стаціонарно. Все ще вовтузяться. Та щось марно. Ба ні, наче пальцем в небо. А це що? Та звідки? Де узяв? Отам було. Елементарно. Та ти Шерлок. Тю, а я ще думав сам зробити. Хіба ми можемо? Обережно, тут занизько. Над моєю головою, над головою. Ще й схожі. Тю, тож виймання передбачене. Але ж чому? Тому що ми поклали куди треба. Сенсі. Та тю. А як отако? Дзузьки, еге ж. Оу, хлопці, що, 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 що таке? Куди туди? І що це в біса таке? Оно, наче. Дайте спробую. Що нам тепер робити? Хто б знав? Маємо оценьки кудись стромити. Що це? Покажи мені. Неймовірно. О, працює! Що там? Щось працює. Воно лізе. Що? Дай у шоці погуляти. Лапки необхідно з'єднати чи зв'язати. Трясця. Гик, хто тут? Що? Гадаю, що тут усе за порядком. Ось. Припустимо. Отуто, а це оно, а? Можливо. І що це? Цукерки? Щось заклякло. Здається, щось наплутали. А яке там? Дороті все ще спить. Це тут. Маємо порівняти з матом. Отже, та тю. Якось притягнуто. А всі тягні. Божевілля. Та тягни, кажу. Тут про щось інше. Тож далі висота, а її куди пхати? Jimin! Спершу маєте. Йой, заждіть. Jimin! Що? Ходи но сюди. Аж отак. Дякую. Га? Який же я розумний хлопець. Ну, йой. Що? Не працює. Що? Глина. Вау!
Та тут є чим погратися. Здається, ми маємо щось зробити. Іде? Ві грається з табличками. Здається, саме сюди маємо втулити, припустимо. Де? Шо, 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 шо? RM спробував. Молодець. Та дзузьки. Це після цього? Ні. Хіба ні? Здається, так. Це точно має щось значити. Оце якось пов'язане. Йде сюди. І ось так готово. І що? Ну, надія була. То може... Агоу! Аж, краще я сяду. І я сяду. Я сам піду. Так, Ді... Ні, Ді на горі. Йой, я проморгав. Щасливий, наляканий та здивований. Що? Це кнопка. Тиць-тиць. А, суцільні нерви. Ти ба, не працює. Хосок намагається самотужки порішати все з водопроводом. Мізки працюють наповну. Кажись, я щось вкумекав. Чи все продумав наш Шерлок? Сім, мабуть. Кляте стерво, не працює. А мо зламане? Та зараз все порішаємо. Такс, ну, погнали. Наче з норки. Коперсається, вовтузиться. Клац, бац. І про що це чудо? Здається, воно чека нас десь там. Ні, це було для цього. Дзир ширше. Кожному своє. Проте в нас не вийшло. Suga нарешті щось зрозумів. Це... це барабанщик. Це тут. Це такс. І йде цей оно. Що означає, що це? І що оце? Тупо на здогадках. Супер! І що нам з цим робити? За порядком. Як? Алло, що робити? Аж, дякую. Здуріти мона. П'ять. Що, п'ять? Але ж символ один, це на один, це п'ять. А вже ж, якась чергова загадка. Щось мало змінитися. Та наче нічого. Що там? Цегла чи дрова? Так. І що? То це порядок. Тож зірка до зірки, трикутники. Йой, що це? Дровиняку отримано. Аж здригнуло всього. Докупи її.
Все своїм розумом.
Що, серйозно? А це неабияка різниця. А таке, а така. І що я маю робити? Та хоч просто стій. Ну таке собі. Яко цього цього. Здається, це має отримати хтось один. Точняк, лише найкращий. Годі шукати Дороті.
Шукати Дороті.
Просто тікайте та покваптеся.
Просто тікайте та покваптеся.
Ваша Дороті.
Ваша Дороті.
Яй! А я запанікував трішки. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі.